Трофічна виразка – це рана на нозі, яка вражає всі шари шкіри та часто не загоюється роками. Пані Леся більше двадцяти років не могла вилікувати свою рану. Розповідає, з роками вона лише збільшувалася та почала більше боліти.
З'явилася спочатку невеличка рана, я почала лікувати її народними методами. Клала подорожник алої, я знаю, що це лікує рани. Вона зробилася ще більшою. Оцей гній після алої, після подорожника, він ніби пішов всередину, не вийшов назовні. І я звернулася до лікарів, вони почистили мені. Обіцяли, що загоїться, але гоїлося дуже довго. Я зверталася в різні лікувальні заклади, мені підліковували рану, але вона не гоїлася зовсім.
Зараз рана пані Лесі повністю загоїлася. Розповідає, вдалося це зробити за неповних два місяці. Лікар-хірург Сергій Карпенюк, до якого звернулася жінка, запевняє, нічого неймовірного він не зробив, адже європейський досвід лікування трофічних ран, який використовує у своїй роботі, дає можливість не задумуватися над питанням, чи загоїться рана, а швидше, як швидко це станеться. Головне, пояснює медик, забезпечити належні умови для її загоювання.
Рана повинна бути вільною від некротичних мас. Це раз. Рана і друге, рана повинна мати чисте раневе ложе. І третє, це в рані має бути баланс вологості, який створить умови для росту власних же ж тканин. Ми не зробили чуда. Ми просто створили в рані умови і гарно, ретельно доглядали при кожній перев'язці.
Індивідуальний підхід до кожної рани – один із секретів низки успішних результатів лікування трофічних ран. Однак завершальним етапом лікування має обов'язково стати усунення причин виразки, аби не стався рецидив. Зі схожою проблемою кілька десятків років жила і пані Ольга. Жінка розповідає, інколи біль на нозі від рани був нестерпним. З часом така ж виразка з'явилася і на іншій нозі.
Вже я втратила надію на те, що я вилічу свої ноги, бо дуже мені не гоїлися. От і почали е, тече. Вже два роки вона мені тече гірше. І вже перев'язку почала робити я сама два рази в день. І ноги, е, зночі пов'язка мокра, і ноги дуже текли. Навіть от підеш десь, я до церкви найбільше ходжу, прийде з церкви, півштанки мокрої, то не робота. А вже так ноги боліли, що я не могла вистояти в церкві служби Божої, чи десь вон так треба мені було постояти трохи.
За рекомендаціями знайомих, жінка звернулася до лікаря-хірурга Сергія Карпанюка. За неповних два місяці ноги не лише перестали боліти, але й рани майже загоїлися.
Там, крім варикозу, там є і були явища бешихи. Пані перенесла декілька опіків. Ті опіки явно не минули безслідно. В неї є явище лімфостазу. Більше того, в неї є Проблеми серцеві, це теж застій крові в ногах і так далі. Але за той е, перший візит її був п'ятнадцятого липня, якщо я не помиляюсь, вона з'явилась у нас вперше. І те, що ми маємо сьогодні, то ну, це дуже гарний результат. Я сподіваюся, що до місяця-двох, так, враховуючи цю площу, рана повністю закриється.
Варіантів лікування трофічних ран загалом є чимало, пояснює лікар. Головне – підібрати правильний для пацієнта. Для прикладу, для лікування ран у діабетичних хворих у своїй практиці використовує терапію негативним тиском – вактерапію, якою вже більше десятка років користуються лікарі за кордоном.
За допомогою негативного тиску в рані, буквально за, скажімо, чотири-п'ять перев'язок, в залежності від частоти і патології, можна повністю виростити нову, чисту, грануляційну тканину, виповнити рану, закрити рану аутодермопластом, який пригоюється практично сто відсотків, і пацієнт, який має, наприклад, дефект десять на десять сантиметрів, так, глибиною в один сантиметр, припустимо, може позбутися його буквально за три-чотири тижні.
Звертатися за консультаціями лікаря-хірурга Сергія Карпенюка можна за адресою: місто Тернопіль, вулиця Гріга, три.